Привіт всім, з вами Жовток. Це відео про лезермани. Да, давно у нас не було подібного, і саме про модифікацію чаржу. Ну, вона також буде актуальна для вейвів, карлів і для багато інших моделей Leatherman. Давно не було чогось подібного і захотілося таке зняти, тому що було цікаве замовлення. Ось він. Це мультитул, який я зробив на замовлення, і в ньому дуже багато різних цікавих змін, які його прям суттєво покращують. У цьому відео я покажу різні модифікації, які, ну, якби модель, яку замовили, і також які ще можна зробити модифікації з іншими мультитулами або з цим же титановим чаржем. І навіть там буде дещо про Surge. Тож починаємо. Що це таке? Це Leatherman Charge TTI, класна моделька, насправді шкода, що їх вже знімають з виробництва, чи точніше вже зняли з виробництва. На його заміну прийде Wave Alpha, фактично це новий Charge. Ну, коли він з'явиться в продажу, я придбаю і зніму детальний огляд. Цей мод буде актуальний навіть після виходу того оновленого вейву чи чаржу, тому що, ну, тут дійсно цікаві зміни, які прям дуже корисні у користуванні. Тож почнемо. Що тут залишилось? Тут, звичайно, залишився клинок S30V, ну, стандартний для Charge TTI, залишилась пила. Вирішили не ставити пилкотримач, хоча я собі поставив, у майбутніх відео про це розповім. Так само залишився класичний напилок, і ми встановили ножиці з Victorinox. Насправді тут <laughs> дуже цікаво по змінах і по встановленню самих ножиць. Тут реалізовані ножиці з Victorinox, я ще зробив проточку. Ну, в принципі, я завжди її роблю, щоб було можна легко відкривати одною рукою. І, як ви бачите, воно відкривається в один рух, але самі ножиці не мають фіксації. Це було побажання від клієнта, щоб було дешевше і в той же момент можна було відкривати одною рукою. Насправді, ну, я не скажу, що сама фіксація прям дуже потрібна, бо коли ти ними ріжеш, ти все одно їх вижимаєш якби вниз, і сам цей клієнт, вже в нього були такі ножиці так встановлені, тому все в порядку, і насправді воно дійсно без проблем так працює. Вони сюди прям рівно встають, я все допрацьовую. Це ножиці з Victorinox 91 мм. Я думаю, ви вже з цим знайомі. Зроблена також проточка, щоб у складеному вигляді воно якби фіксувалося і саме не відкривалося. Це перший варіант встановлення ножиць. Собі, наприклад, якщо ви дивились колись моє відео про мій Charge Pro, хоча тут уже дуже багато змін, це буде окреме відео, дуже детальне, тому що загалом я змінив абсолютно всі інструменти. Кожен інструмент піддався якоїсь зміні чи модифікації. І загалом тут додалось 11 функцій, і ще буде дві додаткові функції. Коли я їх зроблю, тоді вже покажу свій фінальний мод. Це тупо найкращий мультитул буде. Але про ножиці.
У мене ж ножиці встановлені з іншої сторони, не на стороні леза, а на стороні, по суті, ножиць, точніше, на пилку чи пили. Вони відкриваються в один рух і фіксуються. Ось ми бачимо. Також зроблена проточка, і щоб воно відкривалось і не фіксувалось на напівположенні, зроблена спеціальна вставка. Ось детальніше я її покажу. Вона доповнює, по суті, ножиці Victorinox до хвостовика Leatherman. І тим самим вони, ну, реально працюють як рідна деталь, фіксуються, все без проблем і класно працюють. Ножиці, насправді, без сумніву, це найкращі ножиці у мультитулах. Не дарма їх і на Leatherman якби і ставлять. Це другий варіант встановлення, але він дуже трудомісткий, тому що треба підігнати хвостовик, треба поєднати його з шайбою, саму цю шайбу виточити, точніше проставку. Ну, це дуже заморочено, навіть на замовлення я, ну, дуже-дуже рідко це роблю, тому що на це йде 3 робочі дні. Ну, там 2,5-3. І ще один варіант встановлення ножиць, класичний для всіх, хоча, знову ж таки, чомусь ніхто не робить цей проріз, а як на мене, він дуже важливий, щоб нам було зручно відкривати. Це класичне встановлення, коли ось так воно на середині вщовкується, і нам знову треба натиснути, щоб далі розкласти, і воно вже зафіксувалось. Тут зроблений спеціальний спуск, ну все, воно вже зафіксовано, і так само ми можемо користуватись. А який з цих методів найліпший? Ну, напевно, як у мене, коли і фіксація, одноруке відкривання, але він дуже трудомісткий. Найменш, напевно, трудозатратний і оптимальний — це все ж таки, напевно, без фіксації, але з одноруким відкриванням. Хоча все одно, ну, тут доволі багато треба зробити. От робиться виточка під товсту шайбу, щоб воно все працювало, ну, якби, щоб було ідеально. Ну і третій варіант, як я вже показав, з фіксацією на напівположенні. Тобто ми розкладаємо, ось вищовкнулось, знову натискаємо лайнер і все, у нас ножиці відкриті. З цим вирішили. Да, і до чого я це все розповідаю, як ви знаєте, я займаюся модифікаціями Лезермана, і це для майбутніх замовників, хто захоче зробити подібний мод, у мене його замовити, то якби показую і розповідаю. Да, до речі, якщо хочете щось дізнатися про лезермани, про модифікації, можливо, ви самі будете робити, підписуйтесь у мою групу в Телеграмі Жовток Хаб. Там також можете і придбати нові лезермани, вони у мене є в продажу, і навіть можете відразу замовити певну модифікацію або якісь, ну, цікаві деталі. От, наприклад, як шило з N690. Повністю кастомна деталь. Далі це я все розповім. Тож підписуйтесь і також заходьте в мій Instagram, там багато чого цікавого публікую. Все, йдемо далі.
Так, повертаємось до нашого основного мультитулу в цьому відео. Що тут іще було змінено? Оскільки ножиці переїхали на зовнішню сторону, всередині ми позбулися від ножиць і вдалося встановити посилені плоскогубці з ребару. І воно тут все ідеально встає. Було насправді дуже багато роботи пророблено з цим, інші інструменти підібрані таким чином, і воно все без щілини, все чотенько, все чудово. Плоскогубці класні, посилені, зі змінними кусачками, і, до речі, кусачки 154 см метал. Ну, у мене була одна пара, замовник захотів, то чому би не поставити. Тут також залишилося, як в принципі і стояла, консервник і бітотримач, а на цій стороні були змінені інструменти. По-перше, найголовніше було побажання, ну я і сам так хотів зробити, щоб кожен інструмент можна було окремо відкрити. Це доволі часта проблема при модифікаціях, що не вдається встановити таким чином, щоб ми могли будь-який інструмент окремо відкрити. Тобто один відкриваєш і треба, ну, щоб відкрити один інструмент, треба відкрити майже всі інструменти. Ну, таке буває, це компроміс, але да. Тут вдалося все так поєднати, зробити, щоб кожен інструмент можна було відкрити. Що тут було зроблено? Ну, шліцева викрутка, просто тут трошки збільшив цей проріз, щоб була встановлена інша викрутка. Позбулися часовий бітотримач, ну, тому що людині не сильно потрібно, і якщо дуже потрібно, то у мене вже є ось такі перехідники під часову біту лезерманівську, яка вставляється у звичайний бітотримач лезерманівський. Тобто ми можемо використовувати ось таким чином, все чотенько, біту можна перевертати. Я ще зробив таким чином, що її можна почепити за кільце на ключі, і тим самим у нас буде маленька викрутка двостороння. І тут навіть ще є шпилечка, ну, щоб витягнути сім-карту. Такий невеличкий апгрейдик. Тому, в принципі, позбулися часового бітотримача, щоб була доступна інша функція. Поставили сюди шліцеву викрутку. Вона вузька і довга. А для розеток, для клем, для чогось подібного, щоб воно могло пролізти і відкрутити. Класна штука. Це, по суті, викрутка зроблена з тої ж великої шліцевої. Зараз відкрию. Просто воно обточується, о, буде отак видно. Обточується зайве і формується сама викрутка ще, ну, ось таким чином. Можна зробити четвірку оптимально, ну, замовник захотів 3,5, щоб на кінці було. Без проблем. Що тут ще можна запропонувати було б? У мене вже з'явились ось такі кастомні викрутки. Також, до речі, з N690.
Тут була задумка ще зробити пивну відкривашку, треба буде трошки допрацювати, тому що ну, не ідеально воно працює, да. Але, в принципі, працює це як з Victorinox Rambler. Повторено, вона була б більша і довша, ну і по металу навіть цікавіше, але вона б не встала в центр, тому що вже б конфліктували саме з плоскогубцями. Тому вирішили таку зробити коротшу, ну і по хвостовику, коротше, ця нам ідеальніше підходила в цей саме мультитул. Також довелося спиляти шпиньок, але, в принципі, він не потрібен, тому що самі плоскогубці будуть опиратися на викрутки. З цим також розібралися. І третє, що було допрацювання, це встановлення шила. Шило також з N690. Це був перший прототип, один єдиний зразок, більше його не буде з кількох причин. Саме по собі воно то класне, і воно стає як рідна деталь, але тут є кілька причин. Зараз у мене є інші шила. Ось такі. Вони є двох форм, скруглене і скошене таке. Не знаю, яке краще, поки що і ті, і ті зробили. Ось так, можна обрати, воно стає замість будь-якої деталі, ну, шліцевої викрутки або ножиць, воно ідеально все встає відразу без жодних допрацювань самого мультитула. Чому вирішили не робити оцей жолобок? Якщо ви знаєте, це жолобок як у шилі з Victorinox. І воно дійсно класно працює, як свердло, як якась ковирялка, але я у своїх модах і людям, і собі, наприклад, ставлю досить часто шило замість консервного ножа. І якщо буде оцей жолобок, і ви будете відкривати ним консерву, це навіть з Victorinox, хто це пробував робити, то воно псує кромку. І воно, ну, дійсно призначене тільки для якихось м'яких матеріалів, ну, типу деревини чи пластику. Воно то класно буде ковиряти, але все ж таки хотілося більш надійності і щоб замінити реально консервник. У цьому моді, в принципі, воно не дуже актуально, тому що є окремий консервник, тому і вирішив тут поставити цю деталь. Ну і по довжині, от якщо порівняти робочу довжину до шпинька, то ми бачимо, наскільки різниця. Це і довше, і більше, і масивніше. Ну, мені воно насправді більше до вподоби. Ось так. Тобто це була якби ще одна модифікація, ну і воно тут все гарно між собою поєдналося. Що ще було тут встановлено? Я почав, <laughs> як ви зрозуміли, по моїх детальках. У мене вже з'явився 3D-принтер, я пройшов курси по 3D-моделюванню і почав розробляти різні цікаві штуки на 3D-принтері. Може, навіть з часом вийде у мене відео про апгрейди саме лезерманів на 3D-принтері, які я виробляю. І воно, ну, насправді величезний вибір аксесуарів я вже вигадав. Перше, якщо ви дивились моє відео про Charge, я туди встановлював пінцет. Але пінцет мені не дуже подобається, бо він такої собі якості, його важко витягати. Тому я зробив спеціальну проставку. Ось так вона виглядає. Це така проставка, яка ставиться замість звичайної заглушки лезерману. І вона формує в собі паз для звичайного Victorinox пінцету. Він класний сам по собі, він дешево коштує, він без проблем можна його замінити. Так, щось. Ой. І отак він вставляється, не випадає, все чудово розраховано, там долі міліметра навіть грають роль. І було додано дві шпильки. Ну, такі, типу як у Victorinox. Одну можна затопити, щоб типу як було для сім лотка, інша буде гостра. Ну, корисна штука. Також на іншій стороні було ще вставлена ручка з Victorinox, з компакта, і вона також вставляється за рахунок ось такої спеціальної проставки. Вони, до речі, є у кількох кольорах: чорна і сіра. Ну, тут, в принципі, сіро, воно гарно поєдналося і все без проблем, все чотенько, <laughs> майже як заводське, насправді ніяк не конфліктує з іншими інструментами, не випадає і гарно все тримається. Ну і з іншої сторони така сама аналогічна проставка, як з пінцетом, тільки тут була вставлена зубочистка. Зубочистки, до речі, є в різних кольорах. Вони, знову ж таки, це класична зубочистка з Victorinox, і все чудово. Ну і дві шпильки. Можна було би ще щось придумати, але тут вирішили залишити паз під кліпсу, тому що людина буде його носити на кишені і якби на кліпсі. Тобто ось такий прям, ну, реально класний мод, який суттєво покращений, додані додаткові функції і, по суті, оптимальний функціонал, принаймні для цього замовника. Що ще можна було б додати або замінити? Також я почав робити ось такі холдери для біт. Ви насправді могли це бачити і в інших модоробів. А воно також виконано на 3D-принтері, тільки я от роблю на високоточному, фактично це монолітна деталь, але да, воно класно і, по суті, розширює нам функціонал, можна поставити на будь-яку сторону замість будь-якого інструменту. Ну, в даному випадку тут стоїть замість напилку, але можна також замість лезо переставити. І воно вміщає в собі дві двосторонні біти, тобто, по суті, плюс 4 викрутки. Такі холдери я вже почав робити на Surge. Це було також замовлення. Ось тільки-тільки я його спроектував, ще трошки буде покращуватись в дечому, вже точніше стоїть на друці. Це холдер під Surge, також можна на будь-яку сторону поставити і тим самим розширити функціонал вашого мультитулу. До речі, для Сурджа, напевно, і буде дуже актуально оцей перехідник під часову викрутку, тому що він у собі її не має. Так, тільки треба правильно вставляти. Ось так. Тобто можна доповнити і навіть оцей холдер, по суті, вставити цю біту. Так, блін, прийшло сонце. Ну ладно, продовжуємо. Ось так. В принципі, тут я більше нічого і не міняв. Це чисто, щоб показати ножиці і холдер. Але зрозуміло, що, наприклад, власники вейву це не зможуть поставити ту ж ручку, там, пінцет, зубочистку, шпильку, тому що ці проставки ставляться тільки на Charge, ну і на новий буде Wave Alpha, вони також, я впевнений, що підійдуть. Але у мене є також дещо <laughs> запропонувати власникам Wave та інших мультитулів, насправді. Це отака штучка, ну, Жовток Хаб, мій логотипчик. А це, по суті, брелок, який чіпляється на ключі. Він дуже, насправді, легкий і, по суті, це холдер для зубочистки, пінцету Victorinox і маленької шпилечки. Ну, корисна штука, знову ж таки, сімку, по суті, дістати, чи, <laughs> да, тут жарти про клей приймаються. Коротше, щось проколоти. Ось такий невеличкий компактний холдер, який можна почепити на ключі. І, напевно, останній апгрейд. <laughs> Це ось-ось тільки я зробив. Коротше, біта викрутка. Що це таке? Зараз покажу. Якщо нам потрібна ручка, то можемо вставити, по суті, просто як біту. І да, це не найкраща ручка, ви нею там дисертацію не напишете, але якусь залишити записку або щось підписати, якийсь кабель, цілком вистачить, і тим паче її можна повісити, знову ж таки, на ключі, тільки я ще вигадаю якийсь ковпачок на неї. Ну і при вас буде завжди така маленька компактна ручка, яку ви можете застосувати. Це як один з апгрейдів. Ось так. Що ще можна було б встановити на Charge або на той же Wave? Ну, по суті, це викрутку я показав шліцеву, шило з N690 я також показав. І ще ви, можливо, бачили в моєму моді, це ось така хрестова подовжена викрутка, яка ставиться знову ж таки на місце великої шліцевої викрутки. Ось так. Ну, в принципі, на цьому і завершимо відео. Були такі цікаві модифікації. Я ще зовсім скоро планую випустити відео про абсолютно всі модифікації Wave, Charge і інших лезерманів. Ну, кожний інструмент розберемо, на що його можна замінити. У мене Тут насправді дуже багато змін в моєму чаржі. І ще, як я казав, буде дві дуже цікаві зміни. Потім я його продемонструю вам. І це буде мультитул, ну, безумовно, чи не найбільший по функціоналу, але без втрати габаритів, ну і додаткової, по суті, ваги. Я всі модифікації в ньому робив, коли мені чогось не вистачало, або я хотів цей момент покращити. Ось так. Тож на цьому закінчимо відео. Підпишіться на групу в Телеграмі Жовток Хаб, багато чого цікавого, і лезермани, і апгрейди. І підписуйтесь на мій Instagram Жовток Хаб. Всім пока!